Знаєш, Америка зовсім не така, як ми собі її уявляли. І сьогодні я розкажу тобі топ десять моментів, після яких ти подивишся на цю країну зовсім по-іншому. Більшість українців думають, головне — це документи, робота та мова. Але справжній шок починається тоді, коли ти стикаєшся із культурою. Вона настільки інша, що іноді просто ламає логіку. Дивись відео до кінця, тому що останній пункт здивує реально навіть тих, хто давно тут живе. Привіт, мене звати Тарас, і я вже понад один рік живу в Штатах по програмі U four U. І сьогодні я розкажу тобі, що найбільше вибиває з колії кожного, хто сюди приїжджає. Фраза "How are you" – це просто привіт. От серйозно, коли американець каже "How are you", а він не очікує, що ти почнеш розповідати реально, як у тебе справи. Це просто форма вічливості. Я спочатку думав, що люди реально цікавляться, як в мене справи. Починав пояснювати, як робота, як в мене тут адаптація, а вони такі: mm, that's great. Ідуть собі далі. І от тоді я зрозумів, що це просто про етикет. І тепер кожного разу, коли мене питають "How are you?", я кажу "Good, you?", і навіть не думаючи, на автоматі йду далі. Усмішки скрізь і завжди. У магазині, в черзі, на парковці тут усі усміхаються. І спочатку це здається фальшиво. А потім ти живеш і розумієш, що це практична частина їхньої культури. Так вони, можна сказати, знімають напругу. І коли навіть весь день невдалий, все одно вони посміхаються. Через кілька місяців ти вже і сам починаєш це робити. А коли приїжджаєш до іншої країни і усміхаєшся в черзі, то на тебе дивляться так, ніби ти приїхав, не знаю, з космосу. Всюди в Штатах є drive-through. Це можливість робити покупку з автомобіля через віконце. І Америка — це просто рай для ледачих. Тут можна зробити все, не виходячи із свого автомобіля. Кава, аптека, банк і навіть церква. Спочатку це виглядає смішно, а потім ти розумієш, що це просто зручно. Мінус десять, вітер, а ти, ти сидиш в своєму комфортному авто, отримуєш каву і собі їдеш далі по справах. І після цього ти теж починаєш усвідомлювати, чому тут без авто ніяк. До речі, я часто висвітлюю різні смішні життєві моменти зі Штатів в себе в Інстаграм. Тому підписуйся на мою інсту, ведучий. Там я показую справжню Америку без прикрас. Далі у нас система вимірювання, і вона пекельна. Миля, фут, галон, фаренгейти і ще Бог знає що. Перший тиждень це суцільні запити в Гуглі, фаренгейти до Цельсія чи милі до кілометрів. І я вже звик, що сто градусів по Фаренгейту — це не просто якась спека чи жара, а звичайний теплий день. І коли ти живеш тут довше, ти вже починаєш розуміти, що три милі — це п'ять кілометрів. І Америка, до речі, це одна з небагатьох країн у світі, хто використовує такі метричні системи. Наступне — це все в американців за календарем. Хочеш побачитись із другом? Пиши за тиждень або два. Давай завтра чи давай навіть сьогодні так рідко працює. Тут усе планується наперед, навіть кава чи навіть короткий дзвінок. І це реально працює в Штатах, бо коли люди поважають свій час, вони поважають і твій. Американці працюють багато, а відпочивають ще серйозніше. Американці можуть пахати цілий тиждень, але вихідні для них — це святе. Ніхто не телефонує, ніхто не пише, ніхто не перевіряє пошту. Хтось їде відпочивати в парк, хтось у гори, хтось просто робить гриля в себе на подвір'ї, і це реально перезавантажує, бо у нас вихідний – це зробити всі свої справи, які не встиг, а тут вікенд – це відпочити по-справжньому. До речі, якщо хочеш побачити ще більше цікавих відео про реальне життя в США без прикрас, підписуйся на цей канал, бо далі буде ще цікавіше, обіцяю. Чайові. Чайові – це просто обов'язок і обов'язково. У нас чайові – це коли сервіс дійсно хороший, а тут, бо так треба. І це п'ятнадцять-двадцять відсотків стандарт. Не залишив чайові, тебе вважають хамлом. Перший раз я на терміналі, коли мені дали оплатити, можливість шукав кнопку відмінити, тому що п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків це багато. Але коли я зрозумів, що чайові – це частина зарплати тих, хто працює у різних сервісах, я зрозумів, це окей. Також США – це про суд. Тут можна подавати в суд практично за все. І великі компанії себе страхують на тому, що пишуть застереження в себе в описі, наприклад, там, бо обережно кава гаряча, чи не гладьте, не прасуйте свій одяг, коли він на вас. І це реально працює, тому що люди подають в суд за такі всякі дрібниці, які здаються логічними, і виграють справи на мільйони. І коли ти черговий раз бачиш сусіда, який просто косить малень-, маленькою газонокосаркою своє подвір'я в шоломі, ти вже не дивуєшся. Наступне. Про культуру повернень у США. Тут можна повертати практично все. Телевізор, кросівки і навіть продукти. В тебе є певний час повернути все до магазину без жодних пояснень. Якось я повертав речі, і мене здивувало те, що мені за це навіть подякували. Для нас це, можливо, дико, а тут в Штатах це зовсім звичайна річ. І що найцікавіше, люди не зловживають е, цими можливостями, бо тут є довіра. І перед тим, як ми перейдемо до останнього пункту, напиши в коментарях, що тебе здивувало найбільше. Я читаю кожен комент і відповідаю кожному, хто мені щось напише. І якщо ти живеш у США, то, будь ласка, поділись своїм досвідом. Можливо, з ваших історій я зроблю наступне відео. І на фінал. Дівчина на побаченні тут платить п'ятдесят на п'ятдесят. Що скажете ви? В Україні чоловіки платять, інакше це трохи дивно і не по-пацанськи. А тут все навпаки, дівчина може спокійно заплатити за себе, і якщо ти раптом наполягаєш на тому, щоб заплатити, вона може і образитись. А, бо тут, власне, це не про гроші, а це про рівність прав чоловіків та жінок. Жінки самостійні, незалежні і не хочуть виглядати слабшими. І це є окей, і в цьому є сенс, тому що повага тут проявляється не в тому, хто заплатить, а в тому, як ти ставишся до людини. Обов'язково глянь інші відео на моєму каналі про життя в США і побачимось в Америці.